Допомога і підтримка наших захисників сьогодні має велике значення, адже вони мужньо боронять нашу країну від агресора. Колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка знову подарував нашим захисникам незабутню зустріч. Деталі розповість моя колега Валерія Баранець.
Це вже не перша зустріч театру з військовими, бо колектив театру на чолі із директором та художнім керівником, заслуженою артисткою України Оксаною Петровською, постійно допомагають нашим захисникам, передають на передову все, що необхідно, і надихають своєю творчістю.
В цей день ми вирішили приїхати до хлопців, до військових і порадувати їх із Великоднем, поздоровити. Вручили пасочки, вручили молитви разом із нашою українською церквою. Ми приїхали не вперше до хлопців, ми їздимо дуже часто і навіть на, туди до передової близько. Ось. І коли ми приїжджаємо, привозимо наші вистави або о, привозимо наші концерти, заходячи в зал, ми бачимо такі засмучені обличчя наших янголів. Але коли починаємо концерт, а особливо коли ми вже йдемо додому, вже на фіналі, очі горять у наших хлопців, у наших янголів. Вони нам дякують, вони нас обіймають, вони запрошують, приїжджайте ще. І це нам доставляє дуже велику, велике задоволення самим, що ми робимо своєю роботою для них веселі години їм привозимо, де вони можуть відпочити душею. Ми завжди їм несемо радість, завжди несемо їм надію на те, що за них не забули і не забудемо. Надію на швидку перемогу. І у них теж ж піднімається і дух, і, і запал також, як от зараз ми виходимо, а він каже, я хоч завтра на фронт, каже, так от стільки сили в мене, каже, добавилось. І це дуже приємно. Ми зараз ідемо і відчуваємо, що ми виконали свою задачу, за якою сюди приїхали.
Цього разу театр підтримав соціально-освітній проєкт для ветеранів війни «ТитаниUA», адже військові, які перебувають на реабілітації, потребують уваги і піклування.
Це ініціатива очільника голови Дніпропетровської О В А Сергія Петровича Лисака. Проект, в якому зібрані ветерани, які вже звільнилися з лав Збройних сил, За різними обставинами, в частності, це за пораненнями, за травмами. І цей проект націлений і спрямований на взаємодопомогу в плані психологічної реабілітації, фізичної реабілітації, юридичного супроводу всіх питань, які стосуються ветеранської політики. Комунікація повністю йде з усіма органами місцевого самоврядування, з усіма культурними організаціями, центрами, театрами, комунікація з бізнесом, які, комунікація з спортивними залами, з реабілітаційними медичними закладами, повністю для того, щоб допомогти хлопцям реінтегруватися після служби в цивільне життя.
Особливістю патріотичного концерту від шевченківців була його адаптація під глядацьку аудиторію. Колоритні вокальні, музичні, танцювальні номери, сповнені українських мотивів, супроводжувалися музикою оркестру.
Ми реабілітаційний центр, який займається відновленням наших хлопців, які отримали поранення з вадами нижніх кінцівок, верхніх кінцівок. Ось ми займаємося їх реабілітацією наразі. Ми дуже щасливі, що в нашому закладі сьогодні відбувся, відбулася така подія. Вона дуже яскрава, дуже цінна для нас, тому що це як елемент арт-терапії, тому що арт-терапія дуже важлива для відновлення наших хлопців, для підняття їх бойового духу та скорішого відновлення.
Гурт театру привітав військових у шпиталі із великодніми святами, задіяв номери відповідно до тематики свята, поєднавши гумор і драму. Разом з артистами військових навідали і представники Дніпровської єпархії Православної церкви України.
Із благословіння Високопреосвященнішого митрополита Симеона ми прибули до наших хлопців, які проходять реабілітацію, лікування після своїх поранень. Приїхали, щоб їх провідати і принести їм цю радість Воскресіння Христового, тому що ми сьогодні перебуваємо в великій радості найбільшого свята, найбільшого торжества, коли ми святкуємо Христове Воскресіння. І сьогодні ми бачимо, що хлопці тут, вони сумують за домом, вони, звичайно, хотіли б ці світлі дні бути своїми рідними, але вони тут лікуються, проходять своє лікування, і ми привезли їм частичку цього світла, цього добра, і разом із колективом Народного театру Тараса Шевченка під керівництвом Оксани Іванівни Петровської і колективу сьогодні був проведений прекрасний концерт, на якому я бачив, що у хлопців поранених горіли очі. Вони насправді сьогодні відчули цю радість, відчули це свято, і я думаю, що кожен з них сьогодні запам'ятає цей день, і кожен з них сьогодні отримав ту частичку благодаті і відчув, що сьогодні це свято Воскресіння Христового.
Сьогодні артисти Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка несуть важливу місію. Завдяки театральній майстерності колективу театру імені Шевченка захисники змогли відчути психологічну розрядку та емоційне відновлення. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини Д один.